Розв'яжіть систему рівнянь х плюс y дорівнює 5, 4 в степені х дорівнює 16 мінус першому степені. Якщо х нульове, y нульове розв'язок цієї системи, то добуток х нульове y нульове дорівнює. Давайте уважно для початку глянемо на нашу систему і побачимо, що у другому рівнянні у мене присутня лише одна змінна х. Тому ми випишемо це рівняння окремо і бачимо, що це у нас показникове рівняння, яке ми будемо розв'язувати методом зведення до спільної основи. Чого? Бо 16 можна подати через 4 у другому степені. І все звести до основи 4. І все це у нас буде ще в степені мінус 1. Матимемо 4 в степені х. А тут за властивістю степенів показники перемножуються і маємо 4 в мінус другому степені. Раз степені у нас однакові, основи однакові, значить і показники у нас мають бути однаковими. Тому х дорівнює мінус 2. Тепер повернемося до першого рівняння. Перше рівняння у нас системи має вигляд х плюс y дорівнює 5. Оскільки х ми знайшли, замінимо х на мінус 2, матимемо мінус 2 плюс y дорівнює 5. Y в одну сторону, все інше в іншу сторону. Будемо мати y дорівнює 5, а мінус 2 при переході через дорівнює змінить знак, тому буде 5 плюс 2. 5 плюс 2 то є 7, тому y дорівнює 7. Тепер нас просять знайти добуток х нульове на y нульове. Наш х треба помножити на наш y. Тому мінус 2 множимо на 7, виходить у нас мінус 14. І ми бачимо, що така відповідь у нас є, це відповідь Б.